Друзі, моє вітання. Ну, виходжу в ефір з новою новиною, з новою подією, з тою, що в нас в Україні, в нас на Сколівщині, вдруге говорю, з'явилася вже офіційно спілка адвокатів України з Володимиром Явдиком. Чому, друзі, сьогодні виходжу в ефір і сьогодні уже відкриваю карти для вас всіх, а найбільше ці карти, напевно, будуть зараз в ефірі і переглядати це поліція, суди, прокуратура, різні органи влади. Чому? Тому що їх все цікавило і цікавить по сьогодні. Чому Явдик Володимир став такий розумний? Чому Явдик Володимир дає такі запити, як практично не дає ніхто? Чому, звідки у Явдика стільки інформації і ніхто не знає відповіді? Так, Явдик почав працювати. Коротко вам розкажу. В березні місяці 2021 році в мене силою віджали мій транспортний засіб, і відтоді все почалося. Віджали працівники поліції. І тоді до мене звернулися юристи, адвокати, побачили мене і кажуть, ми будемо тобі допомагати. І відтоді вони допомагають тільки мені захищатися від цієї системи, яка знищує таких активних, як я. Ви бачили, що в мене було і СБУ, ви бачите, що на мене поліція все що шукає, ви бачите, що на мене можновладці все щось придумують, захист, честь і гідність, і репутація. Я не здаюсь. І ви бачите, що в мене енергії дуже багато. І я продовжую займатися не хіба своїм захистом, але й ще й допомагати. Сьогоднішній ефір не про мене. Сьогоднішній ефір – це, друзі, про вас. Чому про вас? Тому що, повірте мені, я не одна людина, яка сьогодні попадає під... Секундочку, друзі. Я зараз бачу, що нас дуже мало в ефірі, тому що я зайшов з групи. Зараз я, мабуть, потрібно позначити. Зараз, секундочку. Ні, я, напевно, не позначу. Що маємо, то маємо, потім переглянуть. Я перепоширю і переглянуть. То, що мало в ефірі, це нічого. Люди передивляться. Я за півроку разом з спілкою адвокатів України ми захищаємо людей. Ви не повірите, ви бачите тільки те, що тільки захищаюся я. Але реально ми проводимо роботу. Зараз я вам продемонструю. Зараз я відкрию вам карти, кого ми захищаємо, де ми захищаємо, як ми захищаємо, і звідки ми з'явилися і як ми працюємо. Друзі, щоб ви розуміли, воє папки, їх є тут більше десятка, то, що ми за півроку зробили роботи і робимо в подальшому. Це ще не кінець, і ми продовжуємо працювати. Давайте я почну зараз з такого. Так, друзі, дивіться, починаємо ми спочатку. До нас звернувся житель СМТ Верхнє Синєвидне Борщ Ігор про те, що на нього був скоєний напад, в нього побої середньої важкості, перелом і струс мозку. Він, Борщ Іван, звернувся до мене як до спілки адвокатів України. Допоможіть. Ми 28.08 разом з Ігорем склали заяву в поліцію про злочин. І вже 29.08 ми подали скаргу до суду. Тобто вчора. Написали, вони там нині занесли, і робота йде далі. Щоб ви розуміли, в мене на кожного є папка. У мене на кожну справу, на кожну людину в мене є папка. В мене на кожну людину, яка звертається, і ми допомагаємо, в мене є блокнот. Я все записую, номер справи, я записую, коли які запити ми дали, я все повністю контролюю. Наступний в нас є, значить, Гашпар Роман з СМТ Славський, який звернувся, що його земельну ділянку в СМТ Славську хочуть віджати невідомі особи. Він має два рішення, третього немає на виготовлення детального плану території. Ми з Романом 27.08 склали заяву про вчинення злочину і 29-го ми подали скаргу до суду на внесення відомостей в ЄРДР. Далі в нас буде Я тільки зараз зачитую ті справи, за які ми взялися і які ми щодня ведемо. Тобто, запам'ятайте всі, Явдик Володимир Іванович, який є голова даної спілки, він консультує безкоштовно 24/7, без вихідних. Я можу витратити на вашу консультацію годину, дві, будь-скільки. Я беру від всіх трубки. Наша консультація безкоштовна. Дальше. Дальше в нас є такий не з нашого району Барабаш Юрій. Барабаш Юрій, він, друзі, так, щоб ви розуміли, він є з Рахівського району, Закарпатська область, село Косівська Поляна. Тобто до нас люди звертаються з всієї України. І ми надаємо допомогу по всій Україні, не хіба на Сколівщині. І така ситуація, що на Юрію прийшло виконавчий лист уже заплатити за штраф за порушення правил дорожнього руху. Ми подали в ДБР на поліцейських, уже зараз вам приблизно скажу 24.08, і скаргу в Личаківський суд ми подали, як завжди, через день, через 2 дні. Має бути 31-го суд. Поїхали, друзі, далі. Далі у нас є село Гребенів. Жителі звернулися села Коростів, села Побок про те, що вирізають дуже багато в них лісів масштабами. І наша спілка адвокатів, ми написали заяву про злочин уже від журналіста від Багнет Націю Явдика Володимира, тобто від мене як заявника, 25.08, про те, що є підроблений лісорубний квиток. І 26-го Сколівський районний суд на внесення в ЄРДР. Тобто підроблений документ міським головою Миколою Романишином. Вчора мав відбутися суд, він переноситься чомусь на друге число. Чому? Бо там є замішаний персона голова Сколівської міської ради. Поїхали, друзі, далі. Далі в нас буде знову не Сколівщина. Далі в нас буде Верхнє Висоцьке. Верхнє Висоцьке. Колись Турківський район, зараз Самбірський район. Ситуація такого роду, що там є дві справи, які веде спілка адвокатів України з Володимиром Явдиком.
Перша, це в жовтні місяці мене запросили, в листопаді місяці, перепрошую, 21-го року мене запросили висвітити незаконну вирубку лісу. Ми показали 100 пнів, приїхала слідчо-оперативна група, зафіксувала, відкрили кримінальне провадження. Від 29.11.21 року, це в листопаді, правильно. Друга, по Верхньому Висоцькому до нас звернулися жителі і до нашої спілки адвокатів з Володимиром Явдиком. І ми написали заяву про вчинення кримінального правопорушення в Самбірський РВП номер 2. Ми написали заяву про вчинення злочину. 26.08.27 ми подали скаргу до суду в Турківський районний суд. Щоб ви розуміли, зараз я розказую не мої справи, зараз я розказую не мої проблеми, зараз я розказую проблеми українців. Щоб ви розуміли, сьогоднішній ефір не про мене, сьогоднішній ефір про вас, про ваші проблеми, які ви звертаєтеся до нас, до адвокатів, до спілки адвокатів України з Володимиром Явдиком в зв'язку з тим, що ви сьогодні не захищені. Всі адвокати на Сколівщині і в Україні, це є кругова порука. Спілка адвокатів України з Володимиром Явдиком ніякої кругової поруки. У нас немає домовленостей з іншими правоохоронними органами. Ми не домовляємося. Ми працюємо згідно закону України. Це запити, заяви, скарги. Поїхали далі. Наступний, хто до нас звернулися, це СМТ Славсько знову і знову землі. Якщо ви пам'ятаєте, Оксана Булик Калинович, я з нею мав ефір, і Оксана Булик, ми звернулися до нашої спілки, і ми написали заяву про злочин і подали скаргу до суду на внесення в ЄРДР Сколівський. За дану скаргу задовольнили, і ми написали в Сколівську поліцію надати нам витяг з ЄРДР згідно процедури. На протязі 3 днів не було нам видано. Ми будемо з тим розбиратися. Поїхали далі. Далі в нас село Хітар, Сколівський район. До нашої спілки адвокатів України з Володимиром Явдиком звернулися жителі села Хітар. Це перші жителі, які повстали відкрито проти чорних лісорубів. Це лісові підприємці, це лісгоспи, це ОТГ.
І лишилися самі жителі. Вони звернулись до нас, щоб ми допомогли їм. Що ми маємо? Ми маємо заяву про вчинення кримінального правопорушення, написано 30.07, і маємо скаргу в суд, і маємо на сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження. Сьогодні вирубки в селі Хітер мають бути зупинені до завершення розслідування кримінального провадження. Або закривається кримінальне провадження і до суду, або постановою закривається. Інакше вирубуватися не може. Далі в нас іде. Ага. Далі в нас іде дуже велика папка, називається Савчак Віталій. Савчак Віталій, друзі, ми вже йому допомагаємо неодноразово, і ми по ньому дуже багато справ зробили. Це він сам є житель з Турківського району, нині вже Самбірського району. Це житель, зараз, щоб було точно, зараз секундочку, я вже вам кажу. Це є житель вулиць село Комарники, Самбірський район. В нього дуже багато справ, він добра людина і над ним глузуються. У нього є різні ситуації, я з ним вийду в ефір і ви все побачите. Над ним поглузувалися лісники, постанови наскладали. Зараз ми захищаємось від тих, що він, так само як і я, викликав поліцію на лісників, і лісники на нього складали постанови без нього і без тої деревини, якої він не брав. На нього і йому там штраф зараз 18 тисяч гривень. Він звернувся до нашої спілки адвокатів України з Володимиром_Явдиком. Ми його захищаємо. Ми його захищаємо. Давайте так, щоб я все з голови пам'ятаю, але щоб було по порядку. По ньому дуже є багато, і ви просто собі не уявляєте. Ми подавали по ньому в ДБР, ми подавали по ньому в СБУ, ми подавали по ньому тобто запити, скарги і заяви в Турківське відділення поліції. В нього жінка викрала діти, вивезла за границю на початку війни. На нього жінка подала на аліменти, тобто подала до суду, без нього їх розвели. На нього виконавці десь там подали несплату, він там платив, вони брали гроші, вони не клали на рахунки. Ми складаємо нову заяву про вчинення злочину. Ми, друзі, по Савчаку Віталію з села Комарники, ми там будемо добивати все і всіх. Ви побачите у майбутньому. Поїхали далі.
А наступний, друзі, по якому є резонанс, це Турій Іван з села Ялинкуватого. На нього практично найбільша папка. Дивіться, ми його ведемо уже десь рік часу. На нього складений протокол, на нього вже є ухвала суду на 50 тисяч гривень. На нього, друзі, він є інвалід другої групи, він викликав 102 у 2018 році, і на нього склали протокол, що на той, що він викликав, що це він вирізав, інвалід другої групи. Він до нас звернувся після того, як вже його засудили. Ми рік добиваємося і не можемо добитися, тому що там задіяна група осіб. Це виконавча служба, це суддя, це лісники, це лісгосп, це Славське ОТГ, це поліція Сколівського відділення поліції. Всі як одні підробили документи. Ми боремося, ми пишемо, ми звертаємося і ми доб'ємося, це я вам обіцяю. На це ми витратили вже рік часу і є в нас дуже багато документів. ДБР цю справу знає. Всі цю справу знають. Ви пам'ятаєте, що ми подали на групу осіб і ми будемо далі подавати. Винні понесуть покарання, йому віддадуть, з нього знімлять цей штраф, віддадуть всі моральні, матеріальні ущерби, і ми це доведемо. Поїхали далі. Далі у нас, друзі, до нас звернулися в нашу спілку, це жителі села Кам'янки. Якщо ви пригадуєте, прямий ефір був, де в одні руки 500 гектарів землі, де в одні руки віддали практично всю Кам'янку разом з людьми. Де хочуть побудувати великий комплекс, де відбуваються незрозумілі речі. Там задіяні двоє олігархів, це депутат Петречко і інвестор Танчук. Ну, інвестор це псевдо, тому що він ніякий не інвестор. Вони тільки ніби зробили асфальт і каналізацію водовідведення в селі, витратили десь там до 5 мільйонів, списали 16, але роздали людям по 50 тисяч гривень і забрали 500 гектарів землі. Зараз відкрите є кримінальне провадження за статтею 367 частиною першою. І ми цю справу продовжуємо розслідувати. Поїхали далі.
Підгородці землі. До нас звернулися до спілки адвокатів України з Володимиром Явдиком жителі села Підгородці. Якщо ви пригадуєте, в мене є редакційне завдання про те, що 100 гектарів землі виорано невідомими людьми на пайових землях. На сьогоднішній день це остання папочка, остання справа, тобто ми з неї і почали. На сьогоднішній день припинені всі роботи, на сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження, на сьогоднішній день ми призупинили процес відкриттям кримінального провадження. Ми спілка журналістів, спілка адвокатів України з Володимиром Явдиком, журналісти з Багнет Нації. Доля там ще невідома. Ми будемо по тій справі відкривати на Романишина, який дозволив, ми будемо по цій справі скасовувати, де вони скасували паї, скасовувати рішення сесії і притягати депутатів до відповідальності за таке ганебне рішення. Все, друзі, я вам казав, це буде коротко. Я просто пробіжуся. Далі все, друзі, що я маю записано, це все, що я захищаюся. Тобто, ви знаєте, що на мене великий тиск, ви знаєте, що зі всіх сторін тиск, ви знаєте, що скільки на мене заяв про честь і гідність за те, що я це показую і захищаю других людей, і захищаюся сам. Ми продовжуємо з спілкою адвокатів України, з Володимиром Явдиком, журналістами Багнет Нації, з друзями з Верховної Ради України допомагати вам. У нас вже налагоджена схема. Ви до мене телефонуєте на номер телефону 096 277 14 80. Це одна гаряча лінія, яка працює 24/7. Ви мені розказуєте вашу проблему. Я вам кажу, складаєте фабулу. Я передаю на Київ, вони складають заяву про вчинення злочину. Далі вони складають, далі по процедурі, скарга слідчому суді, тому що поліція не вносить в ЄРДР, а далі витяг з ЄРДР, допитувати вас як потерпілого чи свідка, і ми вас ведемо. Явдик Володимир Іванович безкоштовно консультує годинами. Явдик Володимир Іванович безкоштовно надає інформацію. Явдик Володимир Іванович безкоштовно є адвокатом, юристом, правозахисником України. Мій номер 096 277 14 80. Я став завдяки системі нині таким, який захищаю себе, а тепер захищаю і вас. Я читаю Конституцію України, а найголовніше це Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс.
І все, що зв'язано з корупцією, все, що зв'язано з можновладцями, бездіяльними держслужбовцями, посадовцями. Тому що у нас є сьогодні зовнішній ворог, а ще є внутрішній ворог гірший за зовнішнього. Зовнішнього ми бачимо спереді. Внутрішнім ми здороваємося, ми ходимо, ми спілкуємося. Він б'є нам плечі, ніж пхає і забирає в нас останнє. Поліція цього не бачить. І для того у вас є я. Для того у вас є спілка адвокатів України з Володимиром_Явдиком, які не працюють по круговій поруці. В Скольому, в Стрию, у Львові, в Україні ви таких не знайдете. Запускаємо проєкт. Ви бачите, що ви не одні, ми працюємо і ми надаємо послуги. Ми мусимо відбити зовнішнього ворога, і ми мусимо відбити внутрішнього ворога. Рано чи пізно це все закінчиться. Тому що ми заявляємо про злочин, тому що ми хочемо добитися правди. І ми цього доб'ємося, це я вам обіцяю. Дякую, друзі. З вами була спілка адвокатів України з Володимиром_Явдиком. Звісно, завдяки колегам-журналістам з Багнет Нації та друзям з Верховної Ради України. До перемоги, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава ППО! Слава всім, хто сьогодні захищає Україну! Слава Президенту України! Завдяки їм ми можемо сьогодні боротися з внутрішнім ворогом гірше. І ми його переборемо. Це я вам обіцяю. До зустрічі, друзі. Дякую.